Міська влада значну увагу приділяє покращенню надання якісної медичної допомоги населенню нашого міста. Зараз ми знаходимося у кардіологічному відділенні Ужгородської міської клінічної лікарні, де днями завершили капітальний ремонт саме кардіологічного відділення, де вже зараз ми зможемо приймати пацієнтів. Фактично в цьому приміщенні майже з початку експлуатації цього відділення тут не проводилися капітальні ремонти. Тому в першу чергу це саме якісний ремонт, і наступний крок це буде вже наповнення новим сучасним медичним обладнанням для надання якісної допомоги. Також останнім часом ми придбали і ангіограф, який також буде надавати можливість проводити якісні дослідження саме в цьому приміщенні, тому що раніше ці, такі дослідження проводилися в інших медичних е, закладах нашого міста і у приватних закладах. Тому і депутатський корпус, і ми будемо все робити для того, щоб максимально наповнити наші медичні заклади сучасним медичним обладнанням.
Підтримали цей проект всім депутатським корпусом, виділити кошти, щоб додатково зробити нові палати для наших мешканців. І ми зараз можемо побачити, що це дійсно відбулося. Ми, це є оновлені палати, які є в нашій міській лікарні. Також ми плануємо в цьому році так само виділити гроші на вхідну частину лікарні та закупівлю обладнання так само для наших мешканців. Це все буде відбуватися протягом року, але сьогодні ми можемо впевнено говорити, що те, що ми планували в минулому році, ми вже це зробили і ми можемо вже це використовувати сьогодні.
Це продовження ремонту кардіологічного відділення, яке на сьогоднішній день закінчено. Це додаткова можливість для госпіталізації і лікування ще п'ятнадцяти пацієнтів одночасно в комфортних умовах, в нових відремонтованих палатах. Хто може скористатися? Будь, будь-хто, хто прийде лікуватися в нашу лікарню. Кожен громадянин України може прийти лікуватися в центральну міську лікарню, оскільки тепер за лікування пацієнта сплачує Національна служба здоров'я, і неважливо, де ти прописаний чи де ти проживаєш, будь-який, будь-який пацієнт, який прийде, за нього буде сплачено в повному обсязі.